Цей урок буде дуже швидким, оскільки ми в ньому розглянемо стилі, і ці стилі ми будемо більш детальніше розглядати, коли будемо створювати сторінку UI Kit, де ми будемо налаштовувати буквально стиль кожного елемента. Це групи, кнопок, тексту і всього, що ми будемо додавати на наш проект. Умовно, якщо коротко про табу зі стилями, вона буде стосуватися практично кожного елемента, який буде у вас на сторінці. Це є іконки, це кнопки, я буду повторюватися, це є групи, які ви будете додавати, включно repeating group і таке інше. Давайте коротко перейдемо і глянемо, що там у нас буде знаходитися. Коли ви переходите на вкладку Styles, у вас буде також додаткових ще два таби. Це є Element Style, це якраз налаштування стилю елементів, і стилі кольору. Тут ви можете, власне, задавати до вашого проекту кольори, які ви можете швидко додавати і вибирати під час того, коли ви додаєте текст, кнопку чи якісь інші елементи, які потребують дизайну, пов'язаного з кольором. Наразі тут є базові кольори, які були додані автоматично при створенні цього тестового проекту. Але пізніше ми будемо підбирати, власне, під наш застосунок брендові кольори, і ті, що нам будуть не потрібні, ми їх будемо видаляти. Тут ви можете помітити, що деякі базові кольори, вони не мають іконки видалити, а інші її мають. Тобто не всі кольори ми можемо видаляти, але всі ми можемо змінювати з допомогою звичайного натискання і зміни коду кольору. Решту, якщо вони нам зайві, ми можемо їх видалити і додати заново, просто додаючи Create New Color і все. Якщо повернутися в табу Element Style, тут ви можете в лівому такому списку побачити практично всі елементи, які будуть зустрічатися у вас в табі Design. Тобто все, що ви тут можете додавати від тексту, кнопок, все, що знаходиться от в цій лівій колонці, воно також буде знаходитися в табі Styles. І тут ви можете базово задати стилі, як буде відображатися та чи інша кнопка, чи інший будь-який елемент. Наприклад, коли ми відкриємо button, це кнопка, ви будете бачити базовий стиль різних кнопок, які вже мають певний дескриптор, підпис, як вони називаються, і ви можете тут їх адаптувати під стиль вашого застосунку. Ми їх також можемо видаляти з допомогою трьох крапок, можемо копіювати, додавати якісь нотатки для підказок, коли ми ту чи іншу кнопку, наприклад, використовуємо. Наразі мені здається, що їх навіть трохи забагато, але це вже залежить від проекту. І ми їх також будемо UI kit налаштовувати, і я думаю, що ми залишимо базові декілька кнопок, щоб вони нас не заплутували.
А якщо ви зміните ось ці кольори, адаптуєте дизайн, тіні, якісь стилі задасте, тоді ви зможете легко ці кнопки додавати, власне, у вашому дизайні. Це пришвидшує роботу. Наприклад, я зараз повернувся у редактор, табу дизайн, обрав кнопку і просто переношу її на будь-яку зону у нас на нашому холсті. Ось, у нас є ось ця жовта чи помаранчева кнопка, і тут ми можемо вибрати стилі, як ви бачите, в цьому дропдаун меню. Практично тут всі ці стилі знаходяться, які ми додавали або редагували в табі Styles. Також ми можемо створювати новий стиль або редагувати той, що є вже поточний стиль, або задати none, тобто без стилю, і налаштовувати собі його з нуля, і він не буде спадковуватись, наприклад, в наступних додаваннях цієї кнопки. Умовно, якщо ми зараз виберемо ось такий стиль, ми можемо теж замінити його на інший трішки колір. Якщо ми додамо ще одну таку кнопку, вона не буде спадковувати його. Тобто це не глобально впливає, цей стиль, який ми замінюємо на рівні цієї кнопки. Але якщо ми перейдемо і відредагуємо у стилях, зараз я перевірю ще раз, що я додав, тобто Light Destructive. Окей, шукаємо. Ось у нас це є кнопка, і зараз ми замінимо її на фіолетову. Тут вона теж не спадкувала, оскільки у нас відбулася зміна. Але якщо ми додамо зараз іншу кнопку і виберемо, наприклад, Destructive, у нас стає вже у нас фіолетовий. Тобто ця хоча має той же самий стиль, але вона не спадкувала її, тому що ми її видозмінили на рівні одного елементу. Також ми можемо цю зараз змінити і, в принципі, те саме відбудеться. Тобто тут додається, що воно видозмінено, власне, на рівні цієї кнопки. І вона більше не спадковує того, що ми редагуємо в стилі. Отже, це стосується, в принципі, всіх елементів, не тільки кнопок. Це просто я показав на найбільш популярніших елементах, які будуть використовуватися. Але бажано додати також для груп, в які ми будемо, власне, поміщати наші кнопки і інші елементи. Вони теж мають мати різні стилі. Умовно, якщо у вас є декілька бекграундів, фонів, наприклад, є базовий, наприклад, у вас білий і є якісь темніші тони, тоді їх простіше буде, якщо ви зразу задасте їм ці потрібні стилі параметру, щоб кожен раз їх не редагувати і притримуватися одного стилю для вашого сайту. Це дуже проста вкладка, з нею дуже легко розібратися, і ми будемо здебільшого використовувати редактор в дизайн. Ось цей редактор, який появляється, коли ми натискаємо на будь-який елемент, і звідси ми також будемо, скоріше за все, додавати нові стилі. Тобто ми будемо за потреби переходити звідси Create New Style, нас буде переводити в табу Design. Зараз нас переведе після натискання Create. Ось, наприклад, ми вибрали тест, той, що ми щойно створили, і тут є кнопка Edit Style. Коли ми натискаємо на неї, нас буде переводити до нашого тест кнопки, яку ми щойно створили. Також це стосується і інших вибраних елементів, точніше видів стилю. Ми теж до них можемо звідси швидко перейти, щоб їх відредагувати на рівні глобальному, щоб кожен раз, коли ми будемо потім додавати цю кнопку, вона вже появлялася у новому стилі. Тобто, таким чином ми будемо задавати стиль нашого застосунку з допомогою Styles з таби Design, натискаючи на елемент, або якщо у нас є час і все підготовлено до нашого проекту, ми можемо зразу сюди зайти і підготувати потрібні нам стилі кнопок і інших елементів, які ми будемо найчастіше використовувати. Скоріше за все, всі зразу ми додавати не будемо. Це так, не в цьому проєкті, а в принципі у більшості проєктів. Тому цей урок, він простий, короткий, і ми будемо переходити до наступного, це про плагіни.